Так, і ми переходимо до нашої головної теми – це науковий проєкт у космосі. 4 листопада з мису Канаверал, що у штаті Флорида у США, запустила ракету SpaceX-31. На борту був проєкт переможниць всеукраїнського конкурсу шкільних космічних експериментів школярок зі Сколівського ЗЗСО перших-третіх ступенів номер 2 імені Стефанії Вітрук. Зараз до нашого етеру підключаються, власне, авторки цього проєкту. Це дві Вікторії – Вікторія Батько та Вікторія Кавчак. Так, дівчата, привіт, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Так, дівчата, бачили новину про неймовірний ваш проєкт, насправді і дуже важливий, про що ми сподіваємося, що ви розкажете нам далі. Розкажіть, як взагалі виникла ідея створення цього проєкту?
Ідея створення виникла у вересні минулого року. Наша вчителька Лариса Романишин запропонувала нам взяти участь в одному проєкті, який координує Мала академія наук. І буквально перед тим ми дізналися про те, що викладачі Львівської політехніки Гриценко Олександр, який є доктором технічних наук, та Моравський Володимир, який є кандидатом технічних наук, розробили унікальний спосіб отримання гідрогелю. І нас це дуже зацікавило. І саме звідси і з'явилася ідея створити гідрогель, який зміг би існувати в космосі. Тому вже на початку нашої роботи ми звернулися до них за консультацією і синтезували свій гідрогель, який зміг би існувати вже виключно в космосі.
Добре, скажіть, будь ласка, загалом за особливість створення цього гідрогелю, що саме ви робили? Як ви його видобували?
Я можу сказати про те, що такі гідрогелі загалом складаються з ланцюгів органічної природи, пов'язаних між собою фізичними та хімічними взаємодіями. Вони утворюють сітку, в отворах якої знаходиться вода або інша гідрофільна речовина. Ці речовини мають властивість поглинати інші водорозчинні речовини і утворювати плівку. Тому їх вже і застосовували у різних галузях на землі. А у космосі вони можуть виконувати функції систем контрольованого виділення ліків, датчиків вологи, припиняти кровотечі і загоювати рани.
Насправді це дуже цікаво, і ви зараз назвали багато, напевно, не до кінця зрозумілих і нам слів, і нашим глядачам, але ми розуміємо, що ви розумієтесь в цій темі, це неймовірно просто.
Угу.
Розкажіть ще, будь ласка, я читала про те, що гідрогелі, власне, використовують і військовослужбовці. Це працює як кровоспинне, чи яким чином саме?
Так, для загоєння ран і для припинення кровотечі.
Угу. Тоді ще таке питання, які у вас плани на майбутнє? Чи плануєте ви далі розвивати нашу українську науку?
Ну, я вам скажу так, в сучасному світі нам потрібно бути всебічно розвиненими, і наразі ми з Вікторією навчаємося в зовсім іншій галузі, але це не заперечує той факт, що в майбутньому можемо повернутися до науки. У нас є гарний живий приклад, це наша вчителька, наш Лариса Романишин. Вона навчалась на інженера, але вже 28 років вона працює в галузі освіти, і вона показує нам просто чудесні результати. Тому, можливо, в майбутньому і ми повернемося до цього.
І ще таке питання, які були у вас емоції, коли ви розуміли, що ракетою запускають у космос ваш проєкт? Воно просто звучить насправді дуже фантастично, тобто щось таке взагалі нереальне, ну, в голові, якщо люди, мені здається, не дотичні до цього, для них дуже складно це уявити.
Так.
Ну, складно було уявити і нам. Я, до прикладу, до останнього просто не вірила. Я сиділа, я бачила на власні очі, як злітає ракета, я чула звук, я все бачила, але я досі не могла зрозуміти, що там летить щось моє, що там експеримент, який створили ми, і що воно справді буде в космосі. До речі, ракета зараз орієнтовно десь пролітає над Україною, і я досі просто в своїй голові не можу сприйняти той факт, що мій експеримент десь зараз наді мною.
Ну, це насправді просто дуже неймовірна робота, це дуже колосальна робота, тому що ми розуміємо, що витратили дуже багато часу на це. Ну, кажи.
Розкажіть, будь ласка, що буде далі? Власне, запустили ракету разом з цим проєктом. Після цього ракета повернеться в Америку, чи як це буде відбуватися? Чи після цього ви продовжите своє дослідження, чи це вже завершене повністю?
Так, ми в кінці серпня мали якраз останній етап експерименту. Це коли ми в дві пробірки поклали абсолютно ідентичні речовини, і от одну пробірку ми відправили до США в посилці холодильнику, одну залишили в нас для наших експериментів. Зараз, власне, пробірочка полетіла в космос, і коли вона повернеться, ми будемо досліджувати ці дві речовини та порівнювати їх за фізично-хімічними характеристиками.
А в якому ви зараз класі?
Ми студентки першого курсу, ми минулого року тільки закінчили школу.
Ага, угу. Супер. І ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, важливий розвиток зараз науки саме в умовах війни?
Взагалі, розвиток науки підтримує довіру громадян до держави. Працюючи над всіма проектами, над цією наукою, ми показуємо те, що навіть в складні часи наша країна працює над майбутнім. І зараз ми маємо можливість з вами спілкуватися завдяки мережі науково-освітніх центрів України, Малій академії наук, яка допомагає учням і вчителям розробити свій потенціал. А наука, як хімія, до прикладу, в нашому випадку, вона дозволяє вдосконалювати технології протезування, що дуже зараз необхідно для нашої країни, лікування травм, а також розробляти нові методи реабілітації для військових і цивільних.
Також у нас є зараз проблема в країні з енергетичною безпекою, а наукові дослідження можуть прискорити розробку відновлюваної енергії і способів збереження її, що дозволяє країні менше залежати від зовнішніх постачальників.
Так, це насправді безперечно дуже важливі теми, які ви піднімаєте. А розкажіть, будь ласка, власне, ким це фінансується? Чи це Мала академія наук, коли ви подаєте цю ідею, ви захищаєте її, і все фінансування на захист цього проєкту йде від Малої академії наук?
Так, все координує Мала академія наук, за що ми дуже вдячні. Бо це справді унікальна можливість.
Угу.
Ну, я навіть більш ніж впевнена, що це таке трапляється буквально раз в ніколи. І така можливість подарована нам була абсолютно безкоштовно, просто за те, що ми це зробили, і це класно.
А виведіть ще, будь ласка, на екран фото, які нам надіслали дівчата. Ми дуже хочемо показати їх нашим глядачам. Це фото, і дівчата, можливо, ви зможете прокоментувати одразу, там, де ви стоїте з прапором, правильно? Це ще фото, власне, самого запуску, наскільки я розумію.
Це було перед запуском, так.
Угу.
В цей день ми були на станції НАСА, оце ми розробляли гідрогель.
Угу.
В цей день ми були на станції НАСА якраз, і того ж вечора ми на власні очі бачили, як злітає ракета з нашою мікролабораторією.
Угу.
Це також процес нашої роботи.
Дуже круто.
Ось, і тут збоку біля нас це є Гриценко Олександр, доктор технічних наук, який нам, в принципі, консультував нас та допомагав нам в розробці гідрогелю. Початково запатентував його він, але ми його створили трішки по-іншому, замінили деякі речовини, тому що в космосі заборонено використовувати легкозаймані речовини. Ми їх замінили, і, відповідно, у нас були інші умови створення гідрогелю через те, що умови синтезу у нас ще були інші.
І ось це, власне, ви в пробірочку заливаєте саме цей гідрогель, так?
Так.
Дуже круто. А скажіть, будь ласка, на базі якого закладу ви, власне, працювали над цією розробкою? Це було у вашій школі, чи це, можливо, на базі якогось університету?
На базі, так, університету Львівської політехніки.
Ага.
Чи плануєте ви в майбутньому ще робити якісь такі наукові експерименти?
Ну, задумувались над цим.
Угу. Саме які пов'язані з...
Але поки що тримаємо це в секреті.
Поки тримаєте це в секреті, правильно?
Так.
Зрозуміло, супер.
Так, насправді дуже цікавий проєкт, і, мабуть, коли я буквально на вихідних побачила цю новину, я була вражена тим, наскільки розумні і наскільки крута у нас молодь, що займається такими науковими дослідженнями. Тому дякуємо вам за включення, дякуємо вам за ваше дослідження, яке, сподіваємося, буде дуже корисне нашій країні в умовах війни, нашим військовослужбовцям і, зокрема, для розвитку нашої української науки це теж дуже важливо. Тому дякуємо вам, дівчата, бажаємо вам успіху і в житті, і в наступних наукових дослідженнях.
Так, сподіваємося, що ми
Дякую.
Дякую.
зустрінемось в наших наступних етерах з вашими новими експериментами.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. Ну, насправді просто фантастичні фото, фантастичний проєкт. В моїй голові просто досі це не вкладається, тому що я, напевно, <laughs> далека людина від науки. І для мене такі якісь речі, які пов'язані з хімією, це просто щось фантастичне.
Так.